9 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу та 2 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 пункти управління, 6 районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 3 склади боєприпасів рашистів та 5 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях.
У тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. На Арабатській стрілці у тимчасово окупованому Генічеському районі ракетним ударом ймовірно уражено штаб рашистського оперативного угруповання, який у квітні відвідував двійник скаженого санкт-ленінградського недопалка, також всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі. На підступах до тимчасово окупованого Криму рашисти встановлюють перешкоди з використанням бетонних тетраедрів, загорожі, що відомі як зуби дракона, оскільки розглядають можливість відступу вглиб півострова. Заразом рашистські окупанти розпочали підготовку до переміщення населення та викрадення матеріально-культурних цінностей з півночі Криму. Неспокійно на території рашистського рейху. У Шмякіно, Шебекіно, в ГАУ Белгород нібито через обстріли спалахнула багатоповерхівка. Заразом в ГАУ Белгород хакери зламали русське радіо та звернулися до цивільних. Непізнаний безпілотник врізався в житловий будинок у Воронежі. Також непізнаний безпілотник впав на території нафтобази в ГАУ Курськ. Потужно палав склад палива на залізничній станції в Уфі. В ГАУ Брянськ озброєний автоматом солдат-строковик втік із військової частини.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В Арапівці Луганської області дезертували близько 90 песиголовців, які самовільно залишили бойові позиції рашистських окупаційних військ.